Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Молодий автобренд iCar розпочав випуск своєї першої серійної моделі – електричного позашляховика iCar нуль три. І це саме позашляховик, а не кросовер. Принаймні, так його позиціонують маркетологи компанії Chery, яка і створила автобренд. При цьому у Chery зробили нестандартний хід. Справа в тому, що навіть після початку виробництва ми досі не знаємо конкретні технічні характеристики вже серійної моделі. Як повідомили в iCar, їх буде оголошено перед стартом продажів. Поки що відомо лише те, що iCar нуль три як справжній позашляховик має повний привід. Його забезпечують два електродвигуни. Також у бренді намагатимуться здивувати ціною на базову комплектацію, а саме тим, що вона становитиме близько двадцяти однієї тисячі доларів. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto крапка com крапка ua. Середньорозмірний позашляховик Shenlan S сім став на конвеєрну лінію на заводі в Нанкіні. Нагадаємо, що цей електромобіль є результатом спільної роботи компаній автовиробника Changan, лідера батарейного ринку S A T L і китайського ай ті-гіганта Huawei. Але автобренд Shenlan належить саме Changan. Електрокросовер S сім виробляється на майже автоматизованій зварювальній лінії. Його кузов збирають двісті п'ятнадцять роботів з рівнем автономної роботи дев'яносто вісім відсотків. У плані екстер'єру кросовер продовжує лінію, яку розпочали дизайнери у першій моделі бренду ліфтбеку S L нуль три. Електромобілі мають схожі риси зовнішнього дизайну, наприклад, габаритні вогні у вигляді трьох пелюсток. Також із загального це безрамкові двері та панорамний дах. Довжина електрокросоверу чотири метри сімдесят п'ять сантиметрів, а колісна база два метри дев'яносто сантиметрів. На вибір запропоновані колеса діаметром двадцять або двадцять один дюйм. Технічно дві моделі від Shenlan ідентичні. Вони побудовані на модульній платформі E P A один із пружинною підвіскою. Новинка поки що отримала лише задній привід. У базовій версії стоїть електродвигун потужністю сто шістдесят кіловат або двісті вісімнадцять кінських сил. У пару встановлено батарею ємністю шістдесят вісім цілих вісім десятих кіловат години. У другій версії двигун видає сто дев'яносто кіловат або двісті п'ятдесят вісім кінських сил, а ємність акумулятора збільшена до вісімдесяти кіловат годин. Дальність ходу на одній зарядці п'ятсот двадцять та шістсот двадцять кілометрів відповідно. Цикл підрахунку сі ел ті сі. Також є модифікація кросовера із Д В З.
Це також електромобіль, але з генератором на борту. Під капотом встановлений бензиновий атмосферник потужністю дев'яносто п'ять кінських сил. Він працює тільки в режимі генератора для заряджання батареї. Ємність останньої тридцять одна ціла сім десятих кіловат години. Електромотор у такої версії чомусь трохи слабший, ніж у батарейної версії. Він видає сто сімдесят п'ять кіловат або двісті тридцять вісім кінських сил. Одного заряду штатної батареї вистачить на сто шістдесят кілометрів. ДВСник з повним баком виробить струм, якого вистачить на вісімсот сорок кілометрів. У сумі отримуємо близько тисячі кілометрів. В інтер'єрі авто можна виділити оригінальні блоки клавіш у картах дверей, а ручки відкриття замків вбудовані в підлокітники. Крісло переднього пасажира отримало вбудований пас безпеки, а у водія він базується на стійці кузова. Зазначимо, що першу модель ліфтбек Shenlan S L нуль три за перші два місяці дві тисячі двадцять третього купили понад десять тисяч разів, що непогано для молодого бренду, але план продажу на цей рік продати чотириста тисяч автівок, тому на китайському ринку паркетник Shenlan S сім з'явиться вже до кінця весни, ціна поки що не сформована. Залишається додати, що компанія Changan створила дочірню марку Shenlan у дві тисячі двадцять другому. Для ринків Європи та Північної Америки вже зареєстровано іншу назву для цього бренду, а саме Deepal. Стартова ціна Shenlan S сім сто шістдесят сім тисяч юанів. Це трохи більше, ніж двадцять чотири тисячі доларів. Ну що, хто хотів би взяти такий? Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.